Україна, лідери Великої Британії та країни Є С підтримали ідею США про негайну зупинку бойових дій між Росією та Україною. Чи реалістично це?
Домовитись тут з Росією практично неможливо. Наша позиція абсолютно протилежна.
Як на ініціативу реагує Кремль?
Росія не буде погоджуватися на припинення вогню, тактичний прийом Путіна, щоб затягнути переговорний процес.
Та як змінюється обстановка на південних ділянках фронту?
Є дірки, і ці дірки ми не можемо закрити, бо людей немає.
Ми спалили більше півтора десятки одиниць техніки.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент України Володимир Зеленський, прем'єр Великої Британії Кір Стармер, лідери Франції, Німеччини та інших країн Євросоюзу опублікували спільну декларацію щодо мирного врегулювання в Україні. Підписанти підтримали ідею президента США Дональда Трампа про негайну зупинку бойових дій. Тим часом проєкт DeepState повідомив про чергове просування російської армії біля сіл Малинівка і Полтавка у Запорізькій області, а також біля села Калинівське на Дніпропетровщині. Чи має ідея заморозки шанси на реалізацію? Та що відбувається зараз на фронті в південних регіонах? Про це сьогодні у програмі. Досить пролито крові, а межі власності визначаються війною і сміливістю. Вони повинні зупинитися там, де вони є. Таку заяву президент США Дональд Трамп опублікував сімнадцятого жовтня після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Чотири дні по тому цю ідею підтримав Зеленський разом з іншими європейськими лідерами, зокрема прем'єрами Великої Британії та Італії, президентом Франції, канцлером Німеччини. У спільній заяві йдеться, що теперішня лінія зіткнення має стати стартовою позицією для перемовин, а Україна має бути в найсильнішій позиції до, під час та після будь-якого перемир'я. Політолог Володимир Фесенко зазначає, що Трамп виступав за негайну зупинку бойових дій ще на початку свого президентства.
Проблеми почалися е, е, тоді, коли він почав відступати від цієї ідеї. Наприклад, травень, червень, е, е, тоді почалися коливання, Трамп погодився на те, щоб почалися прямі мирні переговори між Україною і Росією, хоча було очевидно, що це тактичний прийом Путіна, щоб затягнути переговорний процес, нав'язати свою позицію, як він казав, Стамбул. Хоча насправді в Стамбулі двадцять другого року не було жодних прямих домовленостей, були лише проекти. Але це було намагання Росії поставити переговорний процес під свій контроль. Трамп на це погодився. Потім були певні коливання на Алясці, коли Трамп теж погодився розглядати варіанти, що треба Українцям відійти на Донбасі, віддати без бою ту частину Донецької і Луганської областей, яку контролює Україна. Отут були коливання. Зараз Трамп повернувся до тієї позиції, яка була у нього з самого початку, ну, під час нинішнього президентства. Так що тут, в принципі, нема нічого особливо дивного.
Політолог нагадує, що припинення вогню є обов'язковим етапом для будь-якої мирної угоди. Проте він не вірить, що угоду щодо війни Росії проти України дійсно вдасться укласти.
В цілій низці ключових питань між Україною і Росією є принципові, принципові розбіжності, принципові протиріччя, і домовитись навряд вдасться. Ну, я назву лише ключові питання. В першу чергу, це статус окупованих територій. Домовитись тут з Росією практично неможливо. Наша позиція абсолютно протилежна. Те саме стосується гарантій безпеки, ну і деяких російських вимог стосовно внутрішньої ситуації в Україні, статус Російської православної церкви, статус російської мови, ну і деякі інші питання. Питання, яке стосується, наприклад, гарантій безпеки для України, зокрема, варіант, який обговорюється, розміщення на території України військового контингенту країн НАТО. Все це категорично не приймається Росією. Так що таких питань насправді ціла низка, і тому домовитись буде складно, а іноді просто неможливо.
Тим часом на фронті тривають бої. У ніч проти двадцять першого жовтня проєкт DeepState повідомив, що російські військові просунулися біля сіл Малинівка і Полтавка в Запорізькій області, а також біля села Калинівське на Дніпропетровщині. Генштаб Збройних сил України згадав у ранковому зведенні, що сили оборони зупинили спробу окупантів прорвати лінію оборони поблизу Калинівського. Село Калинівське розташоване в Синельниківському районі Дніпропетровської області, неподалік від адмінкордону з Запорізькою областю. За переписом дві тисячі першого року тут проживали двісті п'ятдесят дев'ять людей. Зараз не залишилося жодного мешканця. На карті DeepState населений пункт позначений як окупований. Позиції на перетині Запорізької, Дніпропетровської і Донецької областей тримає сто десята окрема механізована бригада імені Марка Безручка. За зведенням Генштабу, це Олександрівський напрямок. Речник бригади Іван Сєкач розповідає про бої на цій ділянці.
Три, мабуть, три основних це наразі е, ті напрямки, куди противник кидає свої сили. А це Куп'янський, е, Покровський і Олександрівський, де місто Покровське є таке. Ось сюди він кидає велику силу, кількість сил. Якщо брати там той же самий Запорізький напрямок, як цей Оріхів, там трохи нижче до Нікополя, а, то цей напрямок менше такий активний. Там, наприклад, сто двадцять восьма бригада, вона стоїть вже там, здається, четвертий рік, і вони там собі тримають оборону.
Ну і по інформації не дуже часто вони випливають. А як, як якийсь важкий напрямок, то певну кількість, певні, певні бригади кидаються на цей напрямок, як, наприклад, наша, і потім нашу бригаду називають м'ясною, тому що ми стоїмо на самих важких напрямках і, на жаль, природньо так складається, що на важких напрямках більше всього гинуть людей і а, дуже важкі бої.
Іван Сєкач додає, що російські військові постійно шукають прогалини в українській обороні на цьому напрямку та намагаються ними скористатися.
Треба щільність, тому що вони використовують тактику дифузії, яка заключається в тому, що в нас недостатня кількість піхоти, щоб забезпечити суцільну лінію, щоб там один СП спостережний пункт бачив інший, і між ними ніхто не пройшов. Ні, так вже не вдається, бо піхоти немає, а є дірки, і ці дірки ми не можемо закрити, бо людей немає. Бо і якщо люди є навіть, то вони дуже швидко вираховуються, ці опорні пункти нашої піхоти. Туди летить каби, а РОЗБОМБЛЮЮТЬ все, і, і на жаль, в кращому випадку хлопці просто є час вийти звідти. І там через ці дірки вони десь пускають такі двійки, трійки, четвірки, і вони там сто людей за день випустять, дев'яносто буде знищено, а десять пройде десь. Ось, вони вишукують ці дірочки, ага, тут пройшли, і туди мотоцикли, чпок, і поїхали туди, залітають вони.
Разом з тим, на цій ділянці окупанти практично не використовують важку техніку. За словами Івана Сєкача, фронт на п'ять кілометрів вглиб перетворився на кіл-зону. Тобто ця територія є під постійним наглядом дронів, чиї оператори готові негайно атакувати будь-який транспорт.
Це такий спосіб полювання противника на нас, а ми також цей використовуємо цей ждун. Це дрон, який на оптиковолокні, він залітає на певну дорогу чи там якісь перехрестя логістичне, яке вони там через Мавік побачили, що там часто їздять. Ось, він там садиться собі в кущах або там десь в полі, ну, на рівні землі, і його візуально побачити там за, за метрів двадцять можна лише. От, він сидить, у нього включена камера, пропелери в нього виключені, він не витрачає енергію батареї, він може день так просидіти. Ну, тобто пілот цього ждуна, він сидить, дивиться, ага, Мавік каже, там їде, готуйся. Він чекає, залишається метрів з п'ятдесят, злітає і одразу йде в удар. Бо оптоволоконні дрони, вони не цей, не повороткі і не дуже швидкі. Їх така задача, як от вискочило, як этот, з кущів, і одразу вдар. І от у нас позавчора загинув Артилерист при переїзді не помітили вони.
вісімнадцятого жовтня проєкт DeepState повідомив про просування окупантів біля села Новоіванівка в Пологівському районі Запорізької області. Як і Калинівська, воно віднесене до Олександрівського напрямку. Іван Сєкач пояснює, Новоіванівка окупована, а населені пункти поблизу перетворилися на сіру зону, знову ж таки через активність дронів.
Я розумію піхоту, коли в тебе летить все абсолютно, і ти не відчуваєш себе захищеним, коли каби, артилерія, еф пі ві, все вокруг там, і коли вмирають товариші, то а, дійсно важко, дійсно важко. Тому і ми і намагаємося рухатися в напрямку от, безконтактних бойових дій. Тобто а, воювати не тілом, а розумом. А, щоб це були роботи, щоб це були еф пі ві, максимально відтягувати з пілотами, там п'ять-десять кілометрів працювати від лінії зіткнення. І останній час таке виходить. Тобто у нас кульове поранення, це дуже велика рідкість, дуже велика рідкість кульове поранення. Тому що стрілкової бій, зустрічні бої майже, майже не, немає.
На інших ділянках фронту окупанти подекуди застосовують танки. Зокрема, днями спробу танкової атаки довелося відбивати оборонцям поблизу села Щербаки в Пологівському районі Запорізької області. Цей бій описує речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Противник розпочав активні атаки із застосуванням танків, із застосуванням бронетехніки. Вже зафіксовано більше півтора десятки таких штурмів. Противник застосував як мінімум там п'ять танків, до півтора десятки одиниць бронетехніки, застосував квадроцикли, мотоцикли, близько півтори сотні особового складу і намагався прорватися по декількох напрямках. Проте Сили оборони України, ми почали їх бити ще на вихідних позиціях, тому успіху ворог немає, і е, він несе чималі втрати під час таких штурмів. Зокрема, е, ми спалили е, більше півтора десятки одиниць техніки, а також до сотні особового складу. Е, ворог такі має втрати.
Щербаки та сусідні Малі Щербаки Генштаб відносить до Оріхівського напрямку. У зведенні за дванадцяте жовтня президент України Володимир Зеленський повідомляв, що поблизу Оріхова сили оборони просунулися на понад три кілометри. Ця зміна обстановки стосується якраз ділянки поблизу Малих Щербаків, пояснює Владислав Волошин.
Щодо просування наших військ, ну, зокрема, мова йде про Малі Щербаки, де цей населений пункт і так, він був під контролем Сил оборони України. Проте Ми покращили дещо своє тактичне положення і відкинули ворога на декілька кілометрів від лінії фронту.
Окупанти не припиняють активність і на Херсонщині. Призначений Росією так званий губернатор захопленої частини Херсонської області Володимир Сальдо стверджує, російські військові вже ведуть бої за повторне захоплення Херсону і нібито вже контролюють промзону міста, розташовану на лівому березі Дніпра. Владислав Волошин розкриває, що відбувається насправді на Херсонщині.
На Херсонщині противник постійно не припиняє спроб атакувати наші позиції біля Антонівських мостів, а також намагається провести ротацію на острівній зоні, там, де в нього є декілька спостережних постів, проте Сили оборони України ці спроби пресікають, але ворог не припиняє і навіть збільшує кількість ударів дронами камікадзе по правому берегу, а також збільшує кількість артилерійських обстрілів, застосувань авіації і, зокрема, застосовує авіацію по завдаючи ударів некерованими авіаційними ракетами по населених пунктах, які розташовані на правому березі, дещо нижче зруйнованої Каховської дамби. От тому е, там такі населені пункти, як Одрадо-Кам'янка, як Козачки, як Козацьке, е, як Миколаївка, вони постійно потерпають від ударів російської авіації. Е, проте ситуація щодо штурмових дій і спроб ворога форсувати водні перешкоди, е, вона не приносить їм бажаного результату. Ми їх знищуємо, і українська морська піхота надійно відбиває всі атаки ворога на цьому напрямку.
Чи можливо є за такої динамічної обстановки на фронті заморозка бойових дій? Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров відкидає цей сценарій та заявляє, що у такому випадку, цитата, «величезна частина України залишиться під керівництвом нацистського режиму». Тому, як зазначає політолог Володимир Фесенко, негайне припинення вогню відповідало позиції України та інших країн Європи, проте не Росії.
А от припинення вогню, да, воно можливо, була політична воля. На превеликий жаль, зараз Росія проти цього. Нещодавно Лавров, нещодавно секретар, прес-секретар Путіна Пєсков заявив про те, що Росія не буде погоджуватися на припинення вогню і буде наполягати на своїх вимогах. Це боротьба за свій план, за свою позицію, за своє домінування в переговорному процесі. На даний момент позиція Трампа про припинення вогню по лінії фронту, вона відповідає українській позиції. Нагадаю, що одинадцятого березня поточного року Україна і США підписали в Джидді в Саудівській Аравії спільну декларацію про те, що е, Мирний процес в Україні має розпочатися з повного і негайного припинення вогню по лінії фронту.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.